Привіт, привіт. Розсмішили мене тільки що мої працівники, збирачі. Значить, картина така. Включив я полив. Вон ходжу ремонтники. Вон, бачите, на поясі за мною сунеться запаска. Ну, як десь треба кусочок ленти врізати і вставити. То вже запаска паршива. Треба піти взяти довшу, бо то вже я повідрізав її. Але чого розсмішили, значить, <clears throat> там чую, збирають, говорять, сміються, а то щось затихли. Я підходжу ближче до них, бо так ходжу по радках, шукаю, де прориви. А зараз вітер, такий гарний вітерець, класно збирати. Бачите, вон, де, то я так не можу зорієнтуватися. О, коротше, не в ту сторону. Ну, коротше, сікора. І так вона шумить гарно листям. І той шум <clears throat> не дає мені почути, де є прориви. От. І я ходжу, час від часу зупиняюся між рядками, знімаю капелюха і нагинаюсь і прислухаюсь. Так я підходжу до збирачів, а вони кажуть: "А, то вон чого в всьому селі малина висохла, а в тебе не сохне. Ти щось, каже, знаєш. Ходиш, каже, поміж радками, молишся, капелюха знімаєш, до кожного куща <laughs> приклоняєшся". <laughs> Я й того сам не замітив. <laughs> Може, через те вона не сохне, хто його знає. Попробуйте, спрактикуйте, походіть по своїй малині, <laughs> покланяйтесь їй, капелюшка зніміть. <laughs> Послухайте, як цвіркуни цвіркочуть. <laughs> От такі бувають приколи. Ще слухи підуть по селах, що дід Василь щось якесь чортівньою займається. <laughs> Добре, бувайте, буду я далі ходити кланятися перед малиною. <laughs>